Затримання американської військової допомоги цілком може бути елементом торгів довкола умов закінчення війни. Ну, тут ми можемо лише здогадуватися, причому дуже приблизно здогадуватися, тому що е, тут дійовими особами є дуже обмежене коло осіб, власне, глави держав, Трамп, Зеленський. Е, очевидно, що по кілька осіб з обох сторін, але е, дійсно дуже вузьке коло цих осіб і витоків е, в медіа я не бачу. Уявімо собі гіпотетичну ситуацію. Отже, як відомо, Трамп хоче закінчити нашу війну, домовившись з Путіним. Путін, якщо і згодний, то е, хоче якнайкращі умови для себе виторгувати. Ну, за рахунок нас, звичайно, за рахунок України. І от Трампу треба втюхати ці умови е, нам, Україні, ну, тобто президентові Зеленському. Які можливі тут варіанти? Ну, е, в першу чергу, нам втюхують умови, які е, дуже і дуже для нас не є привабливими. Ні, я не думаю, що е, там може бути щось типу е, повна здача Росії, там відмова від незалежності і таке інше. Ні, Америка на це не піде і нічого подібного е, нам пропонувати не буде. Але, але там буде багато речей, які політично невигідні діючій владі, з якими не підеш на вибори. Ну, я навіть не сумніваюся, що е, нам в ітогі залишать всі території, які ми контролюємо, але буде багато-багато чого в нагрузку. Ну і, звичайно, цілком природно, що президент Зеленський та й все його оточення, які би, якими би вони не були, як би не відносилися до країни, яку вони очолюють, вони на таке не дуже хочуть погодитися. Ну, якщо, уявимо, там буде втюхано, наприклад, там плюшки для руського міра, да? Ну і тому подібне. От. Ну, вони ж то розуміють, вони не дурні, що якщо на таке погодитися, то, власне, на виборах їм робити нічого після закінчення війни. Звичайно, що пручаються. Америка, яка, який, що русський язик, що ще якийсь язик, як, не знаю, як китайська грамота, вона, звичайно, Запросто може на цьому наполягати. Ну, от, е, як наполягати? Ну, звичайно, не, не підняттям же голосу, не криками, а такими, наприклад, речами, як е, важіль «не дамо вам зброї». Причому не дають вже не просто якоїсь зброї, а заявили про те, що буде обмежено е, ракети «Петріот», е, тобто зброя для П В О. Це те, що політично чутливо, це те, що цікавить кожного українця, не лише військових. Це, е, власне, те, що заставляє звичайного обивателя кричати «караул», катастрофа і так далі. От. Тому це запросто може бути е, важелем, може використовуватися як важель е, американцями у е, тиску на е, нашу владу, на нашу Банкову. І, власне, е, від того, як закінчаться ті торги, залежить і те, чи буде досягнуто цього перемир'я, на яких умовах буде. Хоча, звичайно, навіть якщо наші на все погодяться, це теж не гарантує, що перемир'я, заморозка буде. Тому що тут є одна перемінна, яка від нас справді не залежить. Це, власне, позиція Пуйла. А позицію Пуйла можна зламати, гарантувати, щоб вона була такою, як нам треба, лише одним способом – жорстким тиском на Росію, ну, хоча б економічним, санкційним. Цього у Трампа робити поки що, на жаль, не хочуть. Чому не хочуть, це інше питання, але не хочуть. А так, раз кращої позиції ми собі на переговорах не забезпечили. Ну, от, стоїть питання, чи поступимося ми всіма своїми інтересами, чи поступимося лише якоюсь значною частиною.